Всім привіт! Сьогоднішня тема – це розв'язок рівнянь. Ви бачите на демонстрації саме рівняння, я взяла його з демонстраційного національного мультипредметного тестування з математики. Отже, давайте ми з вами переглянемо, як його можна виконати. Замість х в нас має бути, наприклад, 0,5 або 3,5, або 2 сьомих, або 5, або мінус 0,5. Давайте підставимо замість х кожен з них. В варіанті А у нас вийде 2 помножити на 0,5 мінус 3 дорівнює 4. Чи це правда? 2 помножити на 0,5 буде 1, мінус 3. 1 мінус 3 – це мінус 2. Воно не дорівнює 4, тому варіант А вибуває. Варіант Б. 3,5. Замість х підставляємо з вами 3,5 і прораховуємо. Отже, 2 на 3,5 це буде 7, відняти 3 дійсно буде 4. Тобто у вас має вийти те, що зліва, має дорівнювати тому, що справа. Таким чином ви підставляєте замість х або y, або будь-якої букви, яка вам дана в рівнянні, число, і підставляєте. Також це можна вирішити іншим способом. Яким? Ви переносите числа в правий бік, а ікси залишаєте з лівого. Тобто в нас рівняння 2х дорівнює 4 плюс 3. Якщо ми мінус 3 перекинемо в правий бік, воно перейде зі знаком плюс. Тоді 2х буде дорівнювати 7, і х дорівнює 7 поділити на 2. От якраз і 3,5 вийшло. Це другий метод, тобто ви можете будь-яким методом виконувати, єдине, що перевіряйте його. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!